Напередодні ввечері російські війська обстріляли Краматорськ. В селищі Іванівка зруйновано приватний будинок. Загиблих та поранених немає. Вночі окупаційні війська влучили у житлову багатоповерхівку у Бахмуті.
Сьогодні в результаті нічного обстрілу міста Бахмут виникла пожежа у п'ятиповерховому житловому будинку, в результаті чого виникла пожежа у квартирах з другого по п'ятий поверх на загальній площі 250 квадратних метрів. Рятувальники пожежу ліквідували, загиблих та постраждалих на місці пожежі виявлено не було.
Росіяни обстріляли Мар'їнську громаду, поранено одну людину. У Красногорівці пошкоджено 5 житлових будинків, комунальне підприємство та кондитерський цех. Зазнала ворожих обстрілів і Селидівська громада.
Вчора, 7 серпня, в нас був обстріл, зруйновано 4 будівлі, 7 пошкоджено, одна людина загинула, дві людини зазнали поранень. Сьогодні міньори займаються розмінуванням двох боєголовок, які не розірвались, урагани, по-моєму, не розірвались, зараз їх демонтують.
У громадах Донеччини комунальники та рятувальники працюють над ліквідацією наслідків ворожих обстрілів. У Слов'янську готуються до опалювального сезону та ставлять на консервацію системи опалення у багатоповерхівках.
Співробітники керуючих компаній продовжують підготовку до опалювального сезону. В багатоповерхівках зливається вода, консервується система опалення. Деякі з них вже впорались на 100%, деякі в процесі.
Триває обов'язкова евакуація цивільних із Донеччини. Із залізничного вокзалу міста Покровськ люди мають змогу виїхати у двох напрямках – Кропивницький та Львів. Напередодні рятувальники допомогли виїхати понад 500 людей, серед яких 27 дітей. Вікторія Алексєєва, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Донбас.